Там в сумці все.
Все є, все є, не переживайте.
Вон там все.
Ми знаходимося на Харківському напрямку, тримаємо оборону біля навколиці Вовчанська. Нещодавно у нас произошла ситуація, коли ми провели операцію по евакуації місцевого населення.
Ми знаходилися на своїй точці, ну, вона називається перша точка, в бліндажі.
Ми вийшли з побратимом включити генератор, так як у нас є Starlink там. І мій побратим почув, що біля нас є будинок, він вже розбитий, але він почув, що там якесь як хтось ходить, шарудить. Ну, я думаю, давай заведемо генератор зараз. Я думаю, якщо хтось почує, то він прийде.
До нас прийшли люди цивільні. Це було дві жінки, приблизно років сорок-сорок п'ять. І одна старша жіночка, така вже, <laughs> як сказати, на куштурику, і, і чоловік. Вони попросили допомоги, щоб їх вивезти відти, бо вони вже там знаходяться дуже довго. Постійні обстріли, ну, їм прилітало, як сказати, на подвір'я, і в хату прилітало, вони вже там просто не мали де жити. Це ми самі бачили, бачили ті умови, бо тому що ми дуже часто попри них проходили і бачили їхні, типу, їхні хати, як це все виглядало. <clears throat> Вони е, нараз ділилися з хлопцями, пекли хліб домашній, хлопцям приносили на позицію. Хлопці заходили до них по воду, набирали собі, типу, щоб мати що пити.
У них були особисті речі, так, і вони з собою набрали чуть-чуть їжі, аби не знали, вони ж не знали, наскільки, коли їх швидко виведуть і скільки їм треба буде там чекати.
Ми вводили їх вечором, щоб було по-сірому, щоб нас не, не сікли, типу, щоб не бачили, що твориться. Виводили, ну, йшли трохи довго, тому що бабушка стара, їй важко йти, важко рухатися було. Фрозен її, як сказати, попід руку проводжав, а я їх, їхні речі переносив.
Пощастило те, що не було ні обстрілу, ні нічого, навіть що і прилетали пташки. Ну, ми не знали, чи це свої, не свої, ну, здається, якщо вони не стріляли, то це були свої. Це нам дуже пощастило, що ми змогли їх з легкостю вивезти.
В їхніх словах це просто вони не мають куди виїжджати. Не мають, ну, хто мав можливість, там, хто має рідних десь по Україні, в різних областях, що вони мають куди приїхати, а ці люди не мали куди просто виїхати. Вони там знаходилися, це в них було, ну, останнє, що в них було, типу, це їхнє житло і все.
Дуже важко їх е, евакуювати, так як е, постійно йдуть е, мінометні обстріли та багато скидів кабів та касетних авіабомб.
В ж- в житло залітають просто касетні каби, залітають ці шарики, які мінують. Типу, ну, там обстановка дуже складна.
Місцеве населення вже, яке там залишилося ще, його, правда, небагато, але вони вже, як і ми, знають, що коли гудить пташка якась в небі, то вони ховаються або в підвали, або вдома. Ну, насам-то, насправді вони себе там почувають, як, е, як будто там війни немає. Ходять собі, там е, огороди свої, свої убирають, прибирають.
Бабушка ще одна є. Вона сказала, що не вийде, бо тому що в неї три корови, вона корови не залишить.